Вікторія Бондаренко. "Світле майбуття". Читає Ірина Соколова.
Мій любий, дякую за сон, за ніжність дякую і ласку. Попала я у твій полон, мені розказував ти казку, а казка була чарівна, про мир, про злагоду і згоду. Забула я, що йде війна, та все одно молилась Богу. Будь ласка, любий мій, живи, будь сильним ти і будь могутнім. Уся земля і острови показують нам шлях майбутній. Вже скоро кінчиться війна, настане наша перемога, любов, надія і весна, і віра з нами, і ласка Бога. І ти, і я, і ми усі від щастя разом захмелієм, народяться нові пісні, добро зросте, яке посієм. У кожнім зерні є життя, у кожнім слові наша правда, і з нами світле майбуття, і України слава, слава!